Ідеш зі мною на побачення, кусаєш губи, спрага, спілкуватися зі мною знову заборонить мама, краще їй більше не казати правду, правда. Краще зовсім не відкривати свій маленький гріх, адже уже й не порахувати, скільки ми в цій грі. Тільки тебе поцілую, витягну із кризи, мов шампанським напою я, бо ти так любиш ризик, а я тих, хто ризикує. Твоя маленька таємниця розширяє до країв зіниці, ритм серця зміниться, аж у голові закрутиться, мов удари грому, вже лунає серця стук, тактильна ейфорія, вологі долоні рук, я проникаю в тебе через слизову. На душу, на душу. На душу мажу бальзам, сумніви позаду аж до завтра, я не повірю сльозам, замкнутий простір і дим, більше нікуди не йди, тут є все, що треба нам. Насолода змішана зі страхом, темні тіні лізуть на стіни, я розпливаюсь під дахом, іду танцювати з ними. Руками закривай очі, кольорові мультфільми посеред ночі. Я те, що ти хочеш, та я заведу тебе в темні куточки. В пам'яті прочерк, твою печаль я порву на кусочки. Але, але, але... Але десь під ранок я тебе покину, залишу діру і рану, галерею сірих картинок, словом стан на всі сто. Я твоя насолода, відсутність моя найгірший з катастроф. Я твоя емоційна качеля, я принц, я нікчема, бути зі мною не годиться, але так хочеться іще. Зі мною літаєш під стелю, та коли падаєш, бите скло під стелю. Я світло в кінці тунелю, я шлях в найглибшу із печер. І ти не побачиш нормальних людей більш. Чому ти плачеш? Краще послухай маму, baby.